Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України і слава силам протиповітряної оборони. Котики, ви просто космос. За ніч, за сьогоднішній день та, власне, як і за попередні, вам величезні сердечки і цьомки. Ви круті. Дякую, що дозволяєте нам жити. Сьогодні говоримо про Олександра Лукашенка, самопроголошеного президента Білорусі і того, хто надав свою територію для того, аби атакувати Україну. І зараз існує інформація, що на його території розміщується комплекс С-400. Чи Лукашенко все? І що буде із Білоруссю? Чи вступить вона у війну з Україною? Про це сьогодні. Отже, друзі, протягом тижня з'явилася інформація, що Росія перекинула до Білорусі щонайменше два ешелони із технікою та військовими. Про це пишуть наші друзі, білоруський Гаюн, яким довіряємо на всі 100%. Вранці 22 травня прибув склад, який прямував безпосередньо з фронту Волновахи Донецької області. Другий ешелон був відправлений зі Смоленської області Російської Федерації до Брестської області Білорусі. В Генштабі Збройних сил України підтверджують, що дійсно на полігоні Республіки Білорусь там прибувають визначені підрозділи Збройних сил Росії для проведення заходів бойової підготовки перед відправкою на війну в Україну. Також у Білорусі повідомили, що отримали від Росії новий комплект зенітно-ракетного комплексу С-400, який привезли на територію Білорусі 25 травня. Привезли до 25-го ракетного арсеналу у Мінській області. В найближчий час, мовляв, він заступить на бойове чергування. Друзі, ну хто не знає, яким чином діють комплекси С-400, можете прогуглити, але щодо відстані, я скажу, що це відстань <laughs> непогана, аби вдарити по українській території. Та і вже стоять вони на озброєнні Білорусі від грудня минулого року, тобто це не вперше вони туди переміщуються. Окрім С-400, тоді минулого року Білорусь отримала комплекси «Іскандер», здатні нести і ядерну зброю. Тоді Лукашенко на зустрічі з Путіним бідкався, що це потрібно для захисту білоруських кордонів від злого Заходу, який так би хотів напасти на Білорусь.
Мы сейчас вместе с россиянами готовим экипажи, способные управлять этими самолетами, несущие специфические боеприпасы. Это не угроза кому-то. Я вам несколько раз и в Питере, и в Москве, и в Сочи, встречаясь, вас информировал, что у нас вызывает большие опасения, как вы сказали, Напряжение по периметру границ союзного государства, прежде всего на Западе. И нам надо было бы обезопасить белорусское государство.
Тож тепер комплексів С-400 на озброєнні Білорусі стане ще більше. Щодо комплексів, друзі, С-400 – це російський зенітний ракетний комплекс великої і середньої дальності. Поліпшена версія радянського ЗРК С-300, він призначений для знищення повітряних та балістичних цілей. Виробником заявлено, що ЗРК С-400 здатен вражати цілі на максимальній дальності. Ринкова вартість одного дивізіону зенітного ракетного комплексу С-400 складає приблизно 650 мільйонів американських доларів. Із комплексу С-400, вам для розуміння, як його вже проти нас використовували. В січні місяці росіяни обстріляли Київ. Якщо пускову установку розташувати в Білорусі максимально близько до кордонів України, то в радіусі ураження знаходиться, друзі, весь Київ, знаходиться Чернігівська область, знаходиться Сумська область, знаходиться Житомирська область. Ракети С-400 летять по балістичній траєкторії, тому їх складно вчасно виявити. Ну, для розуміння, от сьогодні в Києві була повітряна тривога, і я чула буквально за 5 хвилин вже вибухи. Я одразу зрозуміла – балістика. Написала в повітряні сили своїм друзям і підтвердила, так, скоріш за все, балістичні ракети летять, тому нам дуже важко їх перехопити і вчасно попередити людей про цей сигнал. Потім ви бачили, як діти бігли в Києві по вулиці, вже є в телеграм-каналах це відео, потім як люди тікали, тому що все це сталося просто несподівано. Тому слідкуємо за ситуацією і будемо вас повідомляти, які дії відбуваються на території Білорусі з російською зброєю, в тому числі і з С-400. Взагалі, друзі, ж ви розуміли, от на сам кінець про С-400 ці скажу, росіяни їх створили для протиповітряної оборони. Але коли почали атакувати Україну, то переробили ракети, щоб бити ними по українських містах. Тепер ракети вибухають при контактах із землею. Ну а що ж із самим Лукашенком? Буквально кілька днів тому інформація про те, що він в критичному стані, мовляв, перебуває в Москві. Перед тим інформація про те, що він ледь сидів, не міг нормально перебути весь цей треш-парад, який був на 9 травня. Але цими вихідними, попри те, що в мережі ширилася інформація від білоруського опозиціонера Валерія Цепкала, Мовляв, Лукашенка після зустрічі з Путіним доправили в чергове в лікарню, цього разу в центральну клінічну лікарню у Москві, в критичному стані. Мовляв, йому там провели промивання крові, стан визнано як нетранспортабельним, врятувати його намагалися, мовляв, щоб спростувати спекуляції про можливу участь Кремля в його отруєнні. Оці всі історії ви явно чули вентилятором рознесені по всіх мережах, але сьогодні білоруський Гаюн спростував інформацію про критичний стан білоруського диктатора. Лукашенко зустрічається із головою Центробанку Російської Федерації в Мінську, тобто він зовсім не у московській лікарні і не помирає. Поки що. Також протягом кількох днів Лукашенка встигли розкритикувати за нещодавні рішення розмістити російську ядерну зброю в Білорусі. Білоруський диктатор, зокрема, відповів на критику президента Казахстану Токаєва про те, що Білорусь з Росією, маючи союзну державу та спільну ядерну зброю, є проблемою для інших держав Євразійського економічного союзу. У коментарі, друзі, російським пропагандистам Лукашенко закликав країни СНД вступати в союз з Росією, щоб отримати ядерну зброю, а відповідно свій власний захист.
Никто не имеет против, чтобы у Казахстана и у других стран были такие же тесные отношения, как у нас с Российской Федерацией. А это очень просто. В союз Беларуси и России надо вступать, и все, и будет ядерное оружие на всех. Ну, это мое мнение, это не мнение россиян. Но думаю, что это возможно. Мы стратегически должны понимать, что у нас уникальный шанс объединиться.
Ну, Токаєв назвав це якимись фантазіями і, напевно, жартом самопроголошеного лідера Білорусі. Ну і заявив, що Казахстан ні в які ядерні союзи вступати не збирається.
Александр Григорьевич Лукашенко предложил Казахстану вступить в союзное государство. Но я по достоинству оценил его шутку. Я думаю, что необходимости в этом нет, поскольку существуют другие интеграционные объединения, прежде всего Евразийский экономический союз. Что касается ядерного оружия, то оно нам не нужно, поскольку мы присоединились к договору о нераспространении ядерного оружия, к договору о запрещении испытаний ядерного оружия. Остаемся верными обязательствами в рамках этих международных документов.
Як бачите, Лукашенко нікуди не дівся від Путіна, ба більше, попри те, що його військо не вступило у війну, союзну війну країни-терориста, Лукашенко і його територія, скажу так, і його оце от тарганове військо все ще становлять загрозу для України. Перш за все, ядерна зброя. Друге, це те, що вони впритул до наших кордонів розміщують зброю, ну і сухопутну. Я нагадаю вам, з чого почалася історія окупації, зокрема, Київської області.
Це все Лукашенко, його територія. Втрачати йому нема що, він в лайні, причому повністю. Тільки смерть може його врятувати від Гаазького трибуналу, де він також буде, ну і від розправи білоруський гаюн, так само, як і росіяни, які прийшли на білгородську територію, думаю, незабаром прийдуть і до Білорусі. Тому, Лукашенка, бійся і іди ховайся в кущі бульби на своїй території. А краще там і поховай сам себе. Так буде ефективніше. Друзі, це щодо Лукашенка, Білорусі, ситуації на даний момент. Будь ласка, якщо вас цікавлять ще інші питання, на які ви не можете знайти відповіді, адже інформація суперечлива, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і сьогодні чимало із вас писали мені про те, що Яніна, казали, що ракети вже в росіян закінчуються, що ж відбувається? Не дивіться телевізійний марафон, там не говорять правди, на жаль. Вся правда в інтернеті, оберіть для себе 5 людей, яким ви довіряєте, в яких інформація є перевіреною, і спостерігайте за ними. Ракети у росіян є. 24/7 працюють заводи. Нам ще довго воювати, тому треба тримати сухим і спокійним розум і дезінфікувати свій мозок інформацію правдивою. Тому дезінфікуємо мозок разом щодня. Дякую вам за підписку. Якщо ще не підписані, будь ласка, зробіть це просто зараз. Слава Україні і до зустрічі завтра. Па-па, друзі.